Господи Всемогутній, приходжу до Тебе, щоб просити Твого благословення на цей день. Боже, Ти джерело життя, світло правди і вічної любові. Даруй мені силу, щоб прожити цей день у мирі, радості та любові. Наповни моє серце Твоєю благодаттю, очисти мою душу від усякого гріха, від усякої злоби і зла. Нехай Твоє благословення буде завжди, щоб мої думки були чистими та праведними. Боже, благослови мої уста, щоб я говорила лише слова миру, любові та доброти. Благослови мої руки, щоб вони творили добро, допомагали нужденним і служили ближнім. Господи, даруй мені терпіння, щоб я могла приймати все, що Ти посилаєш мені цього дня. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, які будуть згідні з Твоєю волею. Нехай Твоє благословення супроводжує мене на кожному кроці, щоб я не відступила від дороги правди. Господи, веди мене сьогодні, охороняй від усякого зла й неправди. Пресвята Богородице, Мати Божа, випроси для мене благословення у Твого Сина, щоб цей день був наповнений Божою ласкою. Святий Ангеле мій, борони мене від спокус, від ворогів видимих і невидимих, від усього, що може похитнути мою віру. Господи, благослови мій дім, нехай у ньому панує мир, любов і злагода. Благослови мою родину, щоб ми разом славили Тебе і дякували за всі Твої дари. Нехай Твоє світло, Боже, осяє моє серце, щоб я не піддавалася сумнівам чи страхам. Благослови мою працю, щоб вона приносила добрі плоди і була на користь людям. Господи, дай мені сили долати труднощі цього дня, не втрачати віри і надії. Нехай Твоє благословення буде на всіх моїх справах, щоб я діяла із любов'ю та справедливістю. Даруй мені спокій у серці, щоб я не тривожилася про майбутнє, а довіряла усе Тобі. Очисти мене від усякого занепокоєння, щоб я могла радіти кожній миті, яку Ти мені даруєш. Господи, нехай мої очі бачать Твою славу, нехай мої уста чують Твою істину, нехай моє серце наповниться Твоєю любов'ю. Дай мені смирення приймати цей день як Твій дар і мудрість використовувати його на благо. Допоможи мені бути вдячною за все, що трапляється, навіть якщо це будуть випробування. Господи, я віддаю цей день у Твої руки, нехай Ти керуєш усім, що станеться, бо Ти мій Бог і моя надія. Благослови мене на кожну мить цього дня, щоб я не схибила, не відступила від Тебе, не піддалася спокусам. Господи, відкрий моє серце для добра, закрий його від усякої злоби, очисти від усього, що заважає мені бути з Тобою. Нехай цей день буде днем радості, світла, благодаті та миру.
Дякую тобі, Боже, за можливість почати цей день з молитви з тобою у серці. Нехай Твоє благословення супроводжує мене від ранку до вечора, щоб усе було згідно з Твоєю святою волею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших.